Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла досить цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Уже понад два роки ми з моєю дівчиною Оксаною проживаємо разом. Ми дуже кохаємо один одного. Нам обом уже за тридцять, та нас вже просто замучили питаннями про те, коли ж ми народимо дитину. Я вважаю, що це тільки наша особиста справа. У Оксани вже є дитина від першого шлюбу, чудовий хлопчик, вона його дуже любить і балує. У нас обох хороша зарплата, ми працюємо в перспективних компаніях, на все вистачає коштів і в нас ніколи не виникає конфліктів з приводу грошей. Я спокійно сприймаю той факт, що половину своєї зарплати Оксана витрачає на свого сина. Так і має бути. Ми з Оксаною цієї весни плануємо оформити наші стосунки офіційно, якби не одне питання, через яке наші стосунки опинились під загрозою. Це питання народження дітей. Впродовж останнього року Оксана декілька разів мені сказала, що хотіла б від мене дитину. Ми деякий час намагалися, але безрезультатно. Почали консультуватися з лікарями, пройшли обстеження, і тоді виявилося, що причина мені. Лікар мене запитав: ви впевнені в тому, що бажаєте стати батьком? І тут переді мною просто відкрилися очі. Я зрозумів насправді, що не хочу дітей. Я так звик жити у своє задоволення, відповідати тільки за себе, а коли народиться дитина, на мої плечі ляже велика відповідальність. Я ж навіть собаку завести не можу, бо мені важко її годувати та ходити з нею гуляти. Можливо, багато хто мене не розуміє, але я вважаю, що це вибір кожної людини. Та це цілком нормально – не хотіти дітей. Всі навколо переконують мене в тому, що мати дітей – це велике щастя, але я чомусь не бачу причин для щастя від дітей. Спершу дитина не спить ночами, потім ти переживаєш, що вона не наробила собі чи комусь шкоди, потім підлітковий вік, потім вже ти не спиш ночами, якщо дитини немає вдома. З такими думками, як у мене зараз, я точно не зможу стати хорошим батьком. Або якщо я стану хорошим татом, то можу стати поганим чоловіком. З приводу того, що Оксана буде хорошою мамою, я не сумніваюсь, адже бачу, як вона ставиться до свого сина. Я люблю свою наречену та зовсім не хочу, щоб наші стосунки зруйнувалися через дитину. Може бути таке, що я ще просто не зрозумів, в чому щастя від батьківства, тому й не хочу дітей. Не знаю, як далі вирішиться ця ситуація, проте зараз питання поки що залишається невирішеним. В коментарях, будь ласка, діліться порадами, які б ви могли дати цьому чоловікові, і як ви вважаєте, чи може взагалі сім'я жити без дітей, і чи є все ж таки той ідеальний вік для появи дітей у сім'ї.